Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Анощенко Сергій Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. В присутності всіх підписую. Ну, спочатку я хочу подякувати всім виборцям. Це вдруге довірили, це набагато відповідальніше, ніж перший раз, коли обрали мене міським головою. Ну, я сподіваюся, що вдруге вже не буде в цьому залі творитись того, що було в попередньому скликанні. І цього просто вже не допустимо. Люди показали, що вони хочуть, що вони хочуть бачити в нашому місті. Більшість програм політичних партій, які прийшли в цю сесійну залу, співпадають. Тобто наші програмні цілі всі співпадають. Я думаю, що ми будемо спільно працювати на благо нашого міста. Якщо хтось буде заважати, то ми просто цього не допустимо. Такого, як було в минулий раз, повторитись просто не може. Ну, взагалі, у нас дуже гарне, квітуче місто, і треба зробити, щоб воно ставало ще краще. Для цього є дуже багато роботи треба зробити. Зараз проблеми із комунальним. Скільки проблем, ви всі самі знаєте, ви зустрічались з виборцями, вам всім давали настанови виборці. Тому я думаю, що ми будемо плідно разом працювати, без колотнечі, просто обговорювати і робити роботу міської ради більш відкритою, більш доступною для народу. Тому що ми самі бачимо, що люди розувірились, явка на вибори набагато менша. Другий тур показав, що взагалі люди, там 34% по Україні прийшло голосувати. Але це не європейська практика, коли люди довіряють владі і не йдуть на вибори. А люди перестали довіряти. І нам треба повернути довіру людей до нас, до всіх присутніх в цьому залі. Тому що не може бути окремо міського голови, окремо депутатського корпусу, ми всі повинні працювати разом. Ну, ще хочу, є і неприємні моменти, мені дуже не сподобалось, коли я 5 листопада заходжу на сайт 344 і читаю питання про підняття тарифів на воду і водопостачання і водовідведення. Це або шкідництво, або саботаж, або диверсія проти новообраної влади. По-іншому я це назвати не можу. Чому 5 листопада, коли ми вже обрані, але не приступили до своїх обов'язків, а попередня влада вже не влада, чому саме в цей момент з'являється Таке оголошення. Нашим виборцям показують, що це ми піднімаємо тарифи. І тому я, ну, сьогодні буде урочисте засідання. На п'ятницю я оголошу перерву і хочу на п'ятницю скликати продовження цієї сесії. Я хочу, щоб на цьому продовженні в п'ятницю директор комунального докладно з розрахунками розповів з цієї трибуни, коли піднялись ціни на паливо-мастильні матеріали, в листопаді чи ще півтора року назад, і коли відбувалися ці всі події, на які є посилання в піднятті тарифів. Хто хоче зробити нас винними перед всією громадою міста? Треба з першого дня показати, що ми прийшли сюди нормально хазяювати, а не робити нас винними в усіх гріхах. Чому це підвищення не пройшло до виборів, якщо воно таке необхідне? Це ненормально. Ну, це так, відступлення, але це наболіло, тому що дійсно на кожній зустрічі з виборцями, які були перед виборами, люди питали, чому у нас такі високі тарифи, чому у нас такі високі тарифи? І тут на тобі. Тим більше цей тариф не ми піднімаємо, піднімають в Києві. Ну а так, я кажу, я всіх вітаю з обранням, всім вам довірили люди. Це дуже висока довіра, тому що, ну, зараз закон трошки інший, ми перший раз по такому закону обирались. Дійсно пропорційно, відповідно до того, як яка партія скільки відсотків набрала, стільки і депутатів. Я думаю, що ми всі виправдаємо довіру людей і будемо працювати на користь нашого міста, на розбудову міста, щоб наше місто надалі тільки розцвітало і було краще.